десятого січня поточного року в Ізмаїльському міськрайонному суді пройшло слухання справи за статтею триста шістдесят п'ятою частиною другою «Зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги». Обвинуваченим у справі виступив дільничний поліцейський селища Суворове Ізмаїльського району Вадим Тьо, який звинувачується у нанесенні травм середньої тяжкості при складанні протоколу своєму односельцю Руслану Райкову. За словами поліціянта, постраждалий Райков вже не перший рік займається браконьєрством та іншою незаконною діяльністю, а усі обвинувачення проти дільничного було сфабриковано.
Дана справа є повністю сфальсифікована, і у сторони обвинувачень немає жодних доказів щодо моєї вини в даній справі. Взагалі дана справа розвинулась настільки, що дійшла до суду, суто через те, що громадянин Райков, який мене звинувачує, який є нібито постраждалим в даній справі, він вже багато років є людиною, яка займається незаконним спилом та продажем населенню деревини, незаконною скупкою металобрухту, що зараз наразі заборонено під час дій воєнного стану. І дана особа має надійні корупційні зв'язки у внутрішній службі безпеки поліції. Він хизується наразі цими зв'язками та використовує дану справу задля того, щоб будь-хто з поліцейських не міг будь-яким чином його притягнути до відповідальності за заняття незаконною діяльністю.
Руслана Райкова було затримано ввечері третього лютого дві тисячі двадцять третього року дільничним біля власного домоволодіння при розвантаженні машини з деревиною. Далі його було доставлено до приміщення сільської ради, де, за словами постраждалого, над ним було спричинено дії насильницького характеру Вадимом Тьо та його батьком Станиславом Тьо. Результат – зламана рука та травмоване око.
Удары в грудную клетку были кулаком два раза, потом локтем. Я начал приседать, брать воздух. Он ударил меня ногой, я упал и начал отползать в угол. Он начал продолжать наносить удары ногами и почувствовал очень сильную боль э, в области левой кисти. Я начал кричать от боли, зашел его отец, ну, чтоб я не кричал, он нанес мне два удара в голову. Один раз точно терял сознание, а дальше я не знаю.
Але Вадим Тьо стверджує, що все сказане Райковим – наклеп з метою дискредитувати поліцейського.
Я вже наразі три роки працюю поліцейським офіцером громаді в Суворовській громаді. Вже багато чого було досягнуто. Однак, незважаючи на це, у зв'язку з тим, що я є поліцейським непідкупним та чесним, і всі мешканці села Суворова можуть це підтвердити, саме це стало причиною того, що я заважаю таким корупціонерам, як Райков, е, заробляти та наживатися незаконним шляхом. Саме через це і наразі е, було прийнято, я так розумію, не тільки їм, а й людьми, яким йому підказують, що робити, е, таке рішення для того, щоб мене звільнити чи навіть посадити в в'язницю за діяння, які я не робив.
При перехресному допиті свідка Олександра Ташакова з боку обвинуваченого було виявлено великі розбіжності з показаннями, які він давав на допиті слідчому Державного бюро розслідувань.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим ви поміняли покази? Зараз надали суду покази, які відрізняються від тих, які були надані на досудовому розслідуванні.
Э, Я тогда рассказывал э, то же самое, и мне не, не, не да- не дали озн- ознакомиться. Они, э, следователь Д Б Р э, угрожала, э, что если я не подпишу, э, то отвезут меня в военкомат и отправят на войну. Э, Я рассказывал тогда то, что и сейчас рассказываю, но э, они сразу, ска- она сразу сказала, чтобы э, это написал и расписался.
Свідок намагався довести до суду, як я це зрозумів, е, що на нього відбувався безпосередній тиск під час першого його допиту слідчим. Йому погрожували воєнкоматом. Ну, наразі суддя не бачить нічого такого е, у цьому, але ми, як е, простий народ, знаємо, як це буває. Тому люди, які мають владу, можуть е, дуже легко зруйнувати життя людині, навіть е, використовуючи такі зв'язки у різних структурах, як е, воєнкомат і так далі. Він заявляв це у заявах ще під час е, обрання запобіжного заходу мені під час першого засідання ще у серпні місяці. Тому е, він заявляв про це, є дійсно письмова заява, у матеріалах справи вона є.
Підтримати дільничного приїхали мешканці селища Суворова, які відгукуються про нього як про чесну та порядну людину.
Працюю опліч, пліч-опліч з людиною вже три роки. Ніколи не наблюдала, щоб була агресія. Протоколи складали. Ми були також свідками. Ну, ніяких правових дій по відношенню до самого, ну, або потерпілих, або взагалі до кого ми ходимо, ну, ніколи такого не було.
Громадськість селища Суворова хочемо захистити і підтримати поліцейського, тому що знаємо його як чесну, порядну людину, яка завжди відклич, відкликається на будь-які прохання і виконує вже більше двох років сумлінно свою роботу в нашій громаді. Ми бажаємо, щоб він залишився. І ми також склали звернення, під яким розписалися більше тисячі мешканців селища Суворова в підтримку нашого поліцейського.
За время моей работы совместной с Вадимом Станиславовичем, я его знаю как честного, Эм, очень а, профессионально грамотного офицера громады, очень сдержанного. Он всегда действует по закону, никогда а, не превышает свои полномочия. И мое представление вот о полицейских именно э, в сотрудничестве с Вадимом Станиславовичем изменилось. Э, Мне очень приятно, это полицейские нового поколения. И поэтому я сегодня поддерживаю. Я не верю, что он мог совершить такие действия.
Ми тісно співпрацюємо з офіцерами Суворовської територіальної громади. Знаю Вадима Станиславовича ще, ще зі школи. Він такий, така людина, котра постійно бореться за правду, за чесність. Підтримую його, бо знаю, що він дійсно добра людина, він завжди допоможе всім, хто попросить допомогу. Хочу, щоб все закінчилось саме справедливо.
Звісно ж, підтримали Вадима і його близькі люди, батьки та наречена.
Можу характеризувати його як дуже чесну, справедливу людину. Він завжди допомагає нашим, нашим односельцям, всім всім, хто потребує допомоги, і завжди чесно та сумлінно виконує свою роботу. Стосовно цієї ситуації можу сказати, що це все заплановано, це все підставлено, його підставили просто через те, що він суперечить кримінальним, так скажімо, лініям. Ми будемо боротися, і все буде добре. Ми докажемо чесність, ми будемо справедливо оцінювати цю ситуацію.
Меня вообще-то возмущает эта вся ситуация, когда просто путем кляузы какой-то трех-четырех человек по сговору вот так просто можно оклеветать и посадить, отстранить полицейского. Обвинение в мой адрес даже. Просто нет слов и аж захватывает дух, как так можно нагло придумать. Наверное, не нужна никому справедливая полиция, чтобы все было по закону. Или закон хромает.
А ось про постраждалого Руслана Райкова мешканці селища Суворове іншої думки.
Вся справа абсолютно сфабрикована. Вона базується на показах двох свідків, які є співучасниками злочину громадянина потерпілого Райкова. І ці свідки взагалі не були присутніми при допиті у кабінеті. Як можна базувати справу на брехливих показах, я не розумію. Він затримав місцевого браконьєра, який займається незаконним видобутком деревини та її продажем, та метало, незаконним продажем металобрухту. Він був затриманий, браконьєр, вже неодноразовий, який був причетний до Незаконного його продажу де- дров, і про це знають всі місцеві жителі.
На жаль, постраждала сторона коментувати ситуацію відмовилась. А ось хто правий, а хто винен у цієї справі, вирішуватиме суд. Наступні судові засідання призначені на двадцять п'яте січня та сьоме лютого поточного року. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.